Я гроші заробляю, наліво не ходжу, подарунки дарую, поїздки оплачую. Якого рожна ти приходиш додому з таким кислим виразом обличчя? Ілля відірвався від телевізора і невдоволено подивився на дружину. Це й так усі нормальні чоловіки роблять. Нічого прикриватися своїми офіційними обов'язками чоловіка. Будь-який притомний чоловік так робить, випалила втомлена Світлана, яка щойно повернулася з роботи. Я навіть не кажу про те, що ти не робиш зовсім нічого, щоб зробити наше життя кращим. Щовечора п'єш безглузде пиво перед телевізором, немов так і має бути, Світлана похитала головою. Але ж ти міг хоча б прибратися, додала дружина і з огидою подивилася на порожні пивні банки та недоїдки, що залишилися від піци, яку Ілля з'їв поодинці. А мені здається, що прибирати – це зовсім не чоловіче завдання. Ілля недбало розвалився в кріслі. Чоловік – добувач, а жінка – берегиня вогнища. Я приношу в дім гроші, а ти стежиш за затишком. Ілля кивнув і допив залпом те, що залишилось в нього в кухлі. Я тобі не служниця і не наложниця. Я не збираюся жити у свинарнику тільки тому, що ти думаєш, що твої 300 тисяч рублів на місяць дають тобі право так поводитися. Світлана стрімко підійшла до вікна і відчинила його навстіж. Тут навіть дихати нічим. Це смердюче пиво мене вже дістало. Світлана сперлася на підвіконня і сумом подивилась на вечірнє місто. Так, я чоловік у домі. Я хочу відпочивати вечорами. Значить, я буду відпочивати вечорами. Я всі свої чоловічі обов'язки виконую, тож навіть не смій говорити, що зі мною щось не так. Ілля грюкнув долонею по підлокітнику. І те, що ти не хочеш прибирати сміття за коханим чоловіком, це в мене до тебе запитання. Що ти за дружина така? Навіть думати не смій, що я щось не так роблю. Я за всіма законами сім'ї ідеальний чоловік. Ілля не приховував роздратування. Якщо тобі щось не подобається, тебе ніхто не тримає. Двері он там. Ілля кинув погляд у бік передпокою і пронизливо подивився на дружину. Та пішов ти! Світлана схопила сумку і вибігла з квартири. Нам краще деякий час пожити окремо. Через півгодини Світлана надіслала Іллі повідомлення. Завтра заберу речі і переїду до матері. Ну і вали давай. За тиждень як миленька приповзеш. Просити вибачення. Ілля усміхнувся, налив собі ще пива і вімкнув нову серію модного серіалу про вампірів. Якби Ілля тільки знав, що буде далі.
Наступного дня Ілля, як ні в чому не бувало, прийшов на роботу. Чоловік напередодні зробив усі завдання і, не приховуючи, грав у карти на комп'ютері. «Ілля, зайди в мій кабінет», – побачивши Іллю, суворо викарбував начальник. І що я знову не так зробив? Ілля зачинив за собою двері і, не питаючи дозволу, сів на стілець. Усі завдання виконано. Можу й пограти. Ілля, річ у тім, що тобі потрібно буде звільнитися. За своїм бажанням. Так буде краще для мого бізнесу. Керівник сів напроти і пильно подивився на Іллю поверх окулярів. Як це звільнитися? Леоніде Петровичу, за що? Я ж усе добре роблю. Такого повороту подій Ілля точно не очікував. Я не бачу твого ентузіазму, не бачу, що ти гориш моїм проєктом. В інших співробітників бачу, а в тебе – ні, шеф похитав головою. Леоніде Петровичу, але ж я все роблю, як ви говорите. За мною взагалі немає косяків. Ви не можете мене звільнити, обурився Ілля. Трудовий кодекс і закон на моєму боці. У цьому то й проблема, Ілля. Леонід Петрович відпив каву, яка принесла в кабінет секретарка. Ти робиш рівно те, що тобі кажуть. Ти працюєш від дзвінка до дзвінка. Щойно робочий день закінчується, ти обриваєш усі справи і йдеш з роботи. Я залишаюся, інші співробітники залишаються, а ти йдеш. А коли я або інші співробітники звертаються до тебе з проханням, яке не вписується у твої обов'язки, ти завжди відмовляєш. Кажеш, що це не твоя ділянка. Леонід Петрович скинув вхідний дзвінок на телефоні і подивився на тацю з кавою. От навіть якщо взяти секретарку. Дивись, я попросив Катю зробити мені каву. Я не просив її приносити печиво. А вона пішла, сама домовилася із завгоспом. І тепер у мене завжди до кави є смачне печиво. Керівник відламав шматочок і покрутив у руці. Я на 100% упевнений, що ти б у житті не здогадався так зробити. Ну не спало тобі, Ілля, на думку зробити мою ранкову каву кращою. Не така ти людина. Леонід Петрович відправив собі в рот шматок печива. Ілля, можливо, ти в житті в інших місцях робиш більше, ніж тебе просять. Можливо, десь ти іще в житті стараєшся і проявляєш ініціативу. Можливо, я не сперечаюсь. Але тут ти працюєш не так, як мені потрібно. І тому я хочу, щоб ти пішов.
Начальник закінчив думку. Ви не можете мене звільнити. Я нічого не порушую. Я подам до суду, і у вас будуть проблеми. Ілля дуже не хотів розлучатися з пристойним заробітком. Шукати нову роботу явно не входило в його плани. Я знаю, що закон на твоєму боці, Ілля. Є посадові обов'язки, там у тебе все гаразд. Але є життя, а є бізнес. І тут не завжди все протікає за правилами. Іноді потрібно виходити за правила. Леонід Петрович зняв окуляри. Робити речі правильно і робити правильні речі. Здається, що це одне й те саме, але це не так. Мені шкода, що ти не можеш це зрозуміти. Начальник поклав окуляри на довгий дубовий стіл. Я розумію, що за законом я тебе не можу звільнити. Але я можу зробити так, що тобі буде дуже некомфортно тут працювати. Усередині правил, яких ти так любиш і так дотримуєшся. Я дочекаюся, коли ти зробиш помилку, і тоді я тебе звільню по-поганому. Леонід Петрович на секунду замовк, а потім продовжив. До суду ми теж готові. Ти прекрасно знаєш, що в мене в компанії тямущі юристи. Тож ти в будь-якому разі підеш. Просто краще це зараз зробити. По-доброму. Леонід Петрович встав і підійшов до дверей. Сьогодні в тебе вихідний. Подумай, Ілля. Зараз я можу дати тобі нормальний бонус. Але якщо сам не звільнишся, то буде великий конфлікт, і ти його програєш. Керівник відчинив двері і жестом показав Іллі, що йому час. Щоб вас усіх, пробурмотів Ілля і вийшов з кабінету. Ілля залишив роботу і зателефонував найкращому другові. Паша, давай набухаємось. Щось у мене кудись не туди життя повернуло. Братане, зараз тільки 11 ранку, я тільки о 5 закінчую. Павло усміхнувся і привітно побажав другові дочекатися вечора. Гаразд, я тоді один почну, а ти підтягуйся, як звільнишся, з образою відповів Ілля. Бро, тільки не нароби дурниць. Не знаю, що в тебе там сталося, але починати бухати зранку – це завжди погана ідея. Павло хотів було ще щось додати, але Ілля вже повісив слухавку. Коли Ілля підходив до бару, йому зателефонувала мати. Синочку, ти не міг би до мене приїхати? Мені потрібно допомогти зібрати шафу, її щойно привезли, лагідно запитала Світлана Сергіївна. З голосу було зрозуміло, що їй не дуже хотілося просити сина про допомогу, але, мабуть, виходу не було.
Яка шафа? У мене за розкладом бар, я не збираюся возитися з якоюсь шафою. Це взагалі не вписується в мої плани, подумав про себе Ілля. Мамо, ну яка шафа? Я дуже зайнятий по роботі. Сьогодні точно ніяк не вийде. Ти що, не могла оформити послугу складання меблів під час купівлі? Швидко проворчав Ілля, звернувши на вулицю, де знаходилось його улюблений бар. Ілюша, ця послуга коштує 3000 рублів. Я і так за доставку платила. Я думала, що ти мені допоможеш. Світлана Сергіївна зітхнула. Ну так треба було купити шафу подешевше, щоб на все вистачило грошей. Ілля розсержено штовхнув кругляк, який, охаючи і чертихаючись, покотився під колеса найближчого автомобіля. От вічно ти про маму не думаєш. Але ж я тобі всю молодость віддала, найкращі роки. Усе для тебе зробила, щоб ти людиною виріс. Ти за все життя жодного разу не запитав, як мені складно було тебе в 90-х виховувати, школу нормально знайти, освіту дати. Голос жінки затремтів. Мати, ти при своєму розумі? Як ти смієш говорити, що я щось не так роблю? Рявкнув у слухавку Ілля. Я тобі щомісяця надсилаю гроші, приїжджаю раз на тиждень, продукти привожу. Я роблю все, що має робити ідеальний син. Усіх пунктів дотримуюся. І ти смієш мені ще в чомусь дорікати? Смієш вантажити мене своєю шафою? Ілля скинув дзвінок, зціпив телефон, потім зціпив зуби і вилаявся. Ну що ж мені за мати то така попалася? Всіх нормальні матері, а в мене якесь безпорадне чудо-юдо. Ілля сплюнув і різко відчинив двері улюбленого бару. Келих нефільтрованого пива і стопку горілки. Ілля плюхнувся на високий стілець біля барної стійки і з нетерпінням став чекати замовлення. Невдалий день, ззаду Іллі пролунав незнайомий голос. Ілля обернувся і побачив чоловіка років 50 в красивому, дорогому синьому костюмі. Мабуть, у вас теж, якщо ви в такий час у питному закладі, сухо кинув Ілля і вилив стопку горілки в келих із пивом. Ні, я власник, як ви висловилися, цього питного закладу. Чоловік у костюмі усміхнувся. Стежу за своїм улюбленим місцем, щоб усі гості були задоволені. І вас, до речі, тут бачу не вперше, але ви зазвичай вечорами приходите.
Моє невдоволення може виправити тільки гарне пійло. Ілля зробив великий ковток і задумався. Дозвольте, я вас пригощу, а ви мені розповісте, що привело вас так рано у королівство зеленого змія. Чоловік сів поруч. Ви справді хочете оплатити мені випивку за те, що я вам розповім, як від мене зібралася піти дружина і як мене звільняють з роботи? Ілля зробив ще один великий ковток і запитально подивився на господаря закладу. Неодмінно. Я просто обожнюю дізнаватися людей та їх історії. До речі, це одна з головних причин, чому я відкрив бар. Чоловік усміхнувся і розпорядився, щоб усі напої Іллі були за його рахунок. Я Андрій. Господар закладу простягнув руку. Привіт, Андрій, саркастично співуче простягнув Ілля і зробив ще один жирний ковток. Захмелівши, Ілля осмілів і в подробицях розповів свою історію. І ти розумієш, Андрюха, вони взагалі мене ні в що не вставлять. Я стараюся, працюю, усім допомагаю, не косячу. І вічно для них я роблю щось не так. Що мати, що дружина, що мій начальник самодур. Їм усім вічно здається, що я роблю щось не так. Ілля дзвінко поставив на стіл стопку. Несподівано Андрій, який протягом усього монологу Іллі зберігав мовчання, сказав те, що з ніг на голову перевернуло всі думки Іллі. Ти знаєш, Ілля, у дитинстві влітку мама водила мене на ринок купувати черешню. Я просто обожнюю черешню, це мої улюблені ягоди. Тоді ми жили небагато, я ще не заробив мільйони. Бар, якщо що, це для душі. А так я заробляю в інших проєктах. Так от, тоді ми жили небагато. І для мене похід на ринок за черешнею – це було справжнє свято. І ось там на ринку було два продавці. Мама могла дозволити собі купити тільки півкіло черешні. Один продавець завжди клав на ваги більше ягід, 700 грам, 600, і потім віднімав з лоточка ягоди, щоб вийшло рівно півкіло. А інший продавець завжди спочатку клав менше ягід, грамів 300-400, і потім докладав більше ягід, щоб вийшло рівно півкіло. І перший, і другий продавець продавали моїй матері однакові півкілограма черешні. Але першого продавця, який забирав із лоточка ягоди, я його терпіти не міг. Так по-дитячому завжди було прикро. Мені здавалося, що він краде мої ягоди.
Андрій зробив знак офіціантові і розпорядився принести дві порції черешні. І ось цей другий продавець, який докладав черешню в лоток, а не знімав зайву вагу, він завжди дарував мені яблуко або полуницю, або абрикос. Андрій продовжував розповідь. І, звісно, я з мамою ходив тільки до нього. Андрій узяв черешню, яку приніс офіціант, і покрутив її в руках. Ілля, ти говориш весь час, що людям здається, що ти щось робиш не так, що вони вважають, що ти постійно робиш щось не так. Але ж ти як той продавець із ягідками, який забирав зайву черешню. Ти, Ілля, нібито робиш усе правильно, намагаєшся, але враження неприємне залишається, немов ти не доклав черешеньки. Андрій з'їв ягоду і акуратно поклав кісточку на серветку. Треба попросити блюдце для кісточок. Зараз організую. Господар закладу розпорядився, щоб принесли блюдця, і продовжив. Життя. Справжнє реальне життя. Воно відрізняється від правил, стереотипів і шаблонів. Не можна допомагати матері за шаблоном, бути гарним чоловіком за шаблоном або співробітником за шаблоном, за якого шеф тримається. Якщо ти хочеш зловити справжній успіх, якщо ти хочеш, щоб тебе цінували, любили і поважали, ти маєш завжди робити трохи більше, ніж тебе просять, і керуватися не тільки загальними правилами гри, як треба у стосунках із людьми або як не треба. Ти маєш керуватися здоровим глуздом і людяністю. Якщо мамі потрібна допомога з шафою, значить знайди на це час поза своїм планом. Прибери за собою сміття в будинку, адже дружина, вона і справді не твоя служниця, та й по роботі. Залишся, затримайся, підстрахуй, зроби більше. Ось що завжди цінуватимуть люди. Сьогодні і через 1000 років. Те, що ти робиш трохи більше і не робиш точно, як написано, якщо бути хорошою людиною, передбачає від тебе більшої вдачі. Головне – не перетворитися на лоха, весело додав Андрій. Одного разу я попросив у продавця 2 абрикоси, на що той дуже ласкаво мені відповів, що нахабніти не варто. Тому робити треба більше, ніж просять, але завжди з розумом. Від того, що ти затримаєшся на роботі, допоможеш матері поза днями свого приїзду чи прибереш за собою, повір, це нормально. Між такими справами і стати лохом прірва з розміром Московську область. Але про кордони не забувай.
Мамо, я зараз приїду. Ілля зателефонував матері. На очах у чоловіка виступили сльози. Будь ласка, не їдь, поки ми не поговоримо. Ілля написав повідомлення дружині. Леоніде Петровичу, я все обдумав. Прошу дати мені останній шанс. Я зроблю так, що ви точно зміните думку про мене на краще. Або я напишу заяву. Без проблем. Начальник Іллі теж отримав повідомлення. Дякую, Андрію. Ця розмова мені була потрібна. І я обов'язково заплачу за себе. Ілля дістав гаманець, прикинув на око, скільки коштувало замовлення, і залишив удвічі більше. Ілля налагодив життя, допоміг матері, помирився з дружиною і став більш захоплено працювати. Чоловік став без питань допомагати колегам і керівнику поза полем своїх прямих обов'язків. У душі Ілля боявся, що його доброту сприймуть за слабкість і що всі навколо будуть його використовувати. Але, на диво, цього не сталося. Те, що чоловік став робити трохи більше, ніж його просили, це тільки поліпшило його стосунки. Сьогодні Ілля живе душа в душу з дружиною, у нього чудові стосунки з матір'ю і відмінне кар'єрне зростання. Нещодавно чоловік отримав підвищення. Кажуть, що єдине, що робить людину справжнім королем, це не його гроші, зв'язки або свита, це царство її душі. А ще кажуть, що тільки віддаючи, ми можемо зберегти і примножити те, що маємо. Так це чи ні? Кожен із нас вирішує сам. Але одне ми з вами знаємо напевне. Велике яскраве сонце завжди світить однаково усім, хто докладає і хто забирає з терезів черешеньки.